Приїжджали хлопці з буровою, пробували пробурити, нічого не вийшло. Попробуйте ви. Кажу, що ж у нас вийде, як хлопці з буровою не пробурили. А попробуйте, а вдруг попробуйте в криниці. Попробуємо.
І ну, ходили ще і шукали, воно везде воду показує.
З палочками шукали, да?
Ну, да. І там везде вода, і тут там.
Раз лунка, два лунка.
Ми йде.
Циркуляційний приямок.
Тут я йду недавно,
Прорвало в ку- в погріб, да, при бурінні?
ой, десь звідси, як вони цю першу били, почала вода уходити.
А, вони ще тут були.
Вони кажуть, бурять, вода нема, води немає.
Погріб пішла.
Я подумав туди, <laughs> десь через ці нори там були котячі. Десь два куба води уйшло в погреб, зразу бігом откачав я.
Угу. Буває таке.
Вони вже потім здвинули чи то туди.
А що, що казали, що не вийшло?
Ну, ми прийшли, каже, на п'ятнадцять метрів вроді би появилася вода, ну пішла.
Угу.
Потім до двадцяти одного вже вони дійшли, вже кажуть, типа, ну глея таке пішло, глейка, ну типа.
А чого ж на п'ятнадцять не обсадились, не стали?
Ну, не знаю, я ж не спеціаліст, вони ж там щось собі обривали.
Понятно. Ну, будемо бурити, будемо бачити.
Ми навіть одну ту вже почали, оцю і обсаджували вже, почти запихнули труби, а потім щось стояли, стояли, там не дійшло десь.
Угу.
І вони, і вони давай, давай не повитягували і все.
Не змогли дообсадити, да? Ага.
Та, ну, тут каже.
Поняв, поняв. Так. А це ґрунт вони викидали якийсь, ні?
А це, оце все ж вони.
Ну, пісок наче. Непонятно.
Це ґрунт, вони вже копали ями. Сюди для воду заливали, щоб, ну, циркуляції.
Угу.
Ну таке воно.
Ну, будемо дивитися зараз.
Глейкувате.
Так, ну і того результат. двадцять два метри глибини. Обсадились, пробували качати. Ну, сто п'ятдесят літрів за годину максимум дає. Он можемо бачити наша абісіночка. З неї є маленький самоізлів на криницю. Ми її не стали доставати. Обрізали при дні, хай чуть-чуть наповняє, допомагає наповнятися криниці. А саму криницю потрібно на два-три ремонтних круга углублять. Так що, якщо води немає, то і ми її не достанемо.